В'ячеславе Миколайовичу, вітаємо вас у родині Лівого берега. А вже тиждень минув, як ви очолюєте другу команду Лівого берега. Розкажіть, будь ласка, перші враження від тижня, проведеного в команді.
Дякую за привітання. Ну, провели такий втягуючий збір. Зіграли контрольний матч зараз з хорошою командою Полісся Ю дев'ятнадцять. Ну, для нас це інформативний матч. Подивились гравців, які прийшли зараз на, на перегляд, оцінили наших гравців і готуємося до другої ліги. Це не ну, це, ну, турнір, який десь по рівню вищий за Ю дев'ятнадцять. І треба підсилюватись, треба багато працювати в цьому плані. Ну, і будемо це робити. І це тільки початок. Я думаю, що результат він не має великого значення. Хлопці були під навантаженням. І я думаю, що матч получився інформативним.
Слава, привіт! Вже минув тиждень літніх зборів. Поділися, будь ласка, враженнями, як все минуло, не втомився ще?
Привіт, враження тільки позитивні. Було багато часу у відпустці, відпочили, набралося сил. З хорошим настроєм повернулися до тренувального процесу. Зараз цей тиждень пройшов в одноразовому циклі тренувань. Відпрацьовували, знайомилися з тренером, відпрацьовували нові тактичні взаємодії. Більш такий втягуючий в тиждень був, добре пройшов.
Розкажіть, як пройшло у вас знайомство з командою? Також зараз у нас, як ви вже сказали, багато нових гравців на перегляді. Яким чином проходив відбір в команду?
Ну, скажу так, створені дуже гарні умови для цього, для тренувального процесу. І, е, в принципі, багато є у нас таких гравців, е, що ми будемо дивитися, будемо переглядати. Зараз цей е, мікроцикл, ми там шість-сім гравців, які були на перегляді, зараз подивилися в грі. Десь не, не всі ну, так, гравці ну, відповідають тим, які, тим якостям, які ми запропонували. Але там слідучий, слідучі дві неділі ми заїжджаємо на базу, в двохразовому режимі будемо працювати, зіграємо контрольні матчі з суперниками там другої ліги, і Атлет, і Лісне.
Е, Це теж будуть два хороші спаринги, які, ну, покажуть е, ну, рівень, рівень нашої команди. І знов-таки селекція, будемо дивитись, дивитись підсилення. І плюс функціонально будемо підтягувати гравців, е, і ігрові серії. У- Так, так що, ну, вся, вся робота, скажімо так, попереду.
Зараз нашу команду очолює новий тренер В'ячеслав Нівінський. А поділися, будь ласка, враженнями від першого тижня роботи під керівництвом цього тренера.
Е, Ну, поки ми знайомимося з новим, е, новим тренером, е, у нього своя модель гри, ми прислуховуємося до нього, він там дає нам е, нові тактичні бачення гри. Поки, ну, поки знайомимося з ним.
Сьогодні ми вже зіграли перший спаринг літніх зборів з Поліссям Ю дев'ятнадцять. Як оцінюєш гру?
Так, сьогодні зіграли перший спаринг, ем, перший тайм грали е, два тайми по сорок п'ять. Е, Перший тайм е, пройшов, е, ну, не сказав би, що добре, непогано, як для першої гри, трохи фізично ще важко, тому що тільки пройшов тиждень е, зборів, на ще набираємо сил. Спочатку матчу перші хвилин п'ятнадцять е, давили суперника, не забили свої моменти, потім трохи вирівнялась гра. А, ну, перший тайм непогано, а в другому таймі вийшли інші хлопці, повністю помінявся склад. У Полісся також трохи Полісся почало, ну, переважати нас. Ну, і в итоге два нуль вони виграли.
Зараз багато гравців перебуває на тренуваннях, злучається на тренуванні одночасно до першої і другої команди. Які у вас плани на цих е, футболістів?
Ну, звісно, у нас процес один, е, да, і ми спілкуємося з тренерами першої команди. Є комунікація дуже добра, і е, вони підключають наших молодих гравців в першу команду. Е, Для них це так, такий е, момент е, довіри. Вони там мають проявляти себе і набиратись досвіду. І вже у нас, е, якщо будуть, е, ну, будуть тренери віддавати нам другу команду, вже проявляти себе з, з най- найкращого боку.
Зараз в команді перебуває багато нових гравців на перегляді. Поділись, будь ласка, враженнями, яка атмосфера перебуває в команді, чи виросла конкуренція між гравцями?
Так, конкуренція виросла. Зараз е, по дві-три людини на позицію. На кожен е, хоче себе проявити, щоб е, закріпитися в стартовому складі. Ну, загалом атмосфера в команді чудова, колектив е, дружній, новачків е, в роздягальні приймаємо добре. Ну, чудові.
Е, Розкажіть, будь ласка, від кого е, поступила пропозиція е, доєднатися до Лівого берега і як довго йшли перемовини?
Ну, пропозиція була і від е, тренерів першої команди, від директора академії, там Олега Ратія, т- плюс Микола Миколайович там спілкувався, е, в принципі, з тренерами там Ворскли Полтави. Я думаю, що, ну, вони зібрали там ту інформацію, яка їм потрібна, і тоді вже були, розмовляли зі мною, е, і так ми прийшли до висновку, що я, ну, став керівником, да, другої команди. В принципі, задоволений і умовами, і праці, і довірою, і хочу подякувати керівникам Лівого берега за довіру. Будемо працювати.
Е, Чи сформований на даному етапі у вас вже тренерський штаб?
Е, так, сформований, але ще там в процесі деякі позиції будемо будем розглядати ще. Ще, в принципі, час є, будемо розглядати.
Завтра вже стартує другий тиждень літніх зборів. Е, Розкажіть більш детально про плани.
Е, ну, я так, як я вже казав і ще повторюсь, е, у нас слідуючий тиждень, це слідуючі два тижні у нас заїзд на базу, потім у нас гра в, в суботу, в середу з Атлетом, е, в суботу дванадцятого числа, ну, дев'ятого з Атлетом, дванадцятого числа з Лісним. Потім у нас ще, ще дві гри, там суперник Дюш двадцять шість і Л Н З Ю дев'ятнадцять. І потім ми перший тур стартуємо з Колосом два вже двадцять шостого числа, там базова дата. В принципі, суперник теж такий там, та чемпіони другої ліги в прошлому сезоні. Так що суперник дуже достойний і буде цікаво.